Сьогодні 29.06, і в цьому відео ми покажемо, які ми роботи робимо зараз на пасіці і які в нас спостереження. Зараз у нас стоїть ну, гніздовий корпус і один магазин. І ми додаємо третій корпус. Зараз покажу, скільки, ну, яка приблизно обсидка, підряд відкриємо вулики, яка приблизно обсидка бджоли. Почав зацвітати подсолнух і, ну, якби льот хороший. Бачимо, вже пішли наприски. Бджола ходить із пильцою оранжевою соняшника. Тобто бджолам удалось нароститися до соняшника, но якби сила хороша, але не зовсім та, яка б хотілося, щоб була. Ну, то есть приблизно обсидка два корпуса. Тобто в нашій зоні, якщо така обсидка, якщо не буде ніяких форс-мажорів, то такі сім'ї приблизно там по 70-80 кг меду повинні принести. Чого вони не встигли набрати три корпуса? От дуже багато, ну, візьми сюди, коло літків дуже багато підмору. Тобто, і це так абсолютно на всіх точках. Тобто зв'язати це із протравою, ну, якби я не можу, того що якщо протрава, то обично це на одному точку або там на декількох точках, а це абсолютно кругом. Тобто всі сім'ї, які ми підкармлювали, які стояли на різних медоносах, хто на гірчиці, в кого нічого не було, ми їх кормили, в кого була хороша балка. Є сім'ї, які два точка ми взагалі не кормили, там було якби двохвозрастна фацелія посіяна. І оце кругом отако подмору. Приблизно, скажімо, від стакана до півлітрової банки, ну, везде насипано, давай пройдемо, везде насипано підмору. На цьому точку трошки його менше, але все одно, якби там, де трави нема, ну воно видно, що воно так все, скажімо, кругом, ну, все всипано пчолами. Тобто, якби з протравою на определенному полі я це не можу зв'язати. Це, ну, по моїм наблюденням, або це якась обща така екологічна, скажімо, ну, проблема. Тобто щось чи в природі, чи якісь іспарення, чи якісь виділення, чи якась радіація. Ну, в общем, непонятно. То ли сильна жара. Тобто пчоли викучувались, бородами висіли, сонце їх палило. Ну і це теж могло б призвести до відходу бджоли. Ну і ще по моїм спостереженням, У нас часто в червні місяці матки там неділю, ну, від неділі до 2 неділь перестають сіяти. І от в цьому місяці то також таке було. От приблизно, я думаю, з 10 по там 20-25 червня матки переставали сіяти. Тому що було дуже мало відкритого розплоду, не було практично засіву. Ну, як сказати, в нашому регіоні це вже, можна сказати, стає нормою, що так виходить. Тобто розплод печатний виходить, а пусті ячейки матки, ну, не засівають. Тобто засів є, його небагато, він рваний, і розплод відкритий теж, він, скажімо, ну, такий рваний і його невеликі площадя. От ми ставимо треті корпуса, ми кругом ставимо по 9 рамок. Зараз пошли покажемо, де гребенка. Ми кругом ставимо по 9 рамок, вирівнюємо гребенкою, ну, щоб вони розширили сам сот. І тоді машинка краще розпечатує. Ставимо дві вощинки, а то все суш. І рамки ми використовуємо тільки білі під мед. Тобто ми не використовуємо чорні грязні рамки. Ну, це такий, скажімо, вже общеєвропейський стандарт. Тобто там, ну, в развитых странах ну, мед з чорних рамок абсолютно ніхто не качає. Ми теж вже багато років із чорних рамок мед не качаємо. Тобто, навіть якщо у нас іде вибраковка сімей, там ми вибракуємо 20-50 сімей за сезон, все одно ми ці рамки чорні не откачуємо. Ми їх або перетаплюємо, або якщо вони ще хороші, світлі, не сильно чорні, ми їх обратно на отводки, ну із медом, ми їх обратно на отводки використовуємо в гніздо. Ну, є ставлять по 8 рамок, ну, є по 10 ставлять, ми якби, ну, в середньому ставимо по 9, якраз розпечатка хорошо розпечатує рамки. Ну, так, а покажи, що рамки всі біленькі в нас кругом. Тобто із цими рамками нема ніяких проблем, їх не треба ні сірою обробляти, ну, абсолютно нічим. Просто з них мед откачав, їх поставив на склад і вони стоять. Тобто, коли сім'ї обробляються від кліща различними препаратами, ці рамки не обробляються. Тобто тут, скажімо, з цих рамок виходить, ну, максимально мед максимально хорошого качества. В них ні розплоду не було, ніяких обробок не було. Ну, тобто так, стараємося, хоч мед у нас і дешево купляють, ми це розуміємо, але ми все одно стараємося, скажімо, придержуватися, ну, порядку, щоб кругом була у нас тільки пищева нержавейка, ну або якщо бочки, то з пищевим покриттям, щоб рамочки всі було білі, щоб, ну, якби максимально, максимально хороший производити мед. Дякую за увагу.